Найкраща в світі жінка – українка. У ній сплелись і розум, і краса. Вона тендітна й ніжна, ніби квітка, а глибина очей, мов небеса.
Вона уміє бути чарівною, та в той же час і скромна, і проста, не зіпсувати косу сивиною і зморшкам не затьмарити уста.
Вона і щира, й добра, і мрійлива, а її голос – чисте джерело. Вона посеред інших особлива, бо завжди випромінює тепло.
Найкраща жінка в світі – українка, немов весна, манлива і п'янка. Тендітна ти, мов лебедя пір'їнка, дзвінка й висока пісня солов'я.
Ясна веселка, радість, насолода, роса ранкова, квітка польова, ти промінь щастя, серця нагорода, джерельце ласки, спокою, добра.
Розквітла гілка, сяюча зірниця, душі відрада, мудрість і краса. Очам твоєї вроди не напиться, твій дар від Бога – сонячна душа.
Молитва тиха, ніжна колискова, найкраща мати, жінка і сестра. Ти в Україні гордість і основа, і в тебе з нею доленька одна.
Найкраща в світі жінка – українка, до пари їй вкраїнський чоловік, дбайливий батько, люблячий коханий, землі й жінки мужній захисник.
Українка я.